Ми повертаємося до збірної, тому що у нас ще дуже багато матеріалів якраз про збірну України і про той штаб, який зараз працює над досягненням результату.
У штабі Андрія Шевченка зараз працює загадковий італієць Андреа Малдера. Він у збірні відповідає за відеоаналіз ігор. Попри те, що Малдера народився у сім'ї футболіста, топ-гравця з нього не вийшло. Проте він став успішним та затребуваним футбольним відеоаналітиком. І він встиг попрацювати з найкращими тренерами Європи. І саме така людина приїхала у штаб Андрія Шевченка, аби допомагати будувати нову збірну України. У нас є з вами така зараз особлива можливість зазирнути за куліси збірної і подивитися, як же насправді там відбувається відеоаналіз ігор.
Сучасну професійну футбольну команду важко уявити без відеоаналітика. Людина, яка розбирає матчі суперника та за допомогою відео аналізує гру своєї команди. У збірній України за цей напрям відповідає італієць Андреа Малдера. Більше 10 років він займався відеоаналізом у Мілані. Спочатку у штабі Массіміліано Алегрі, де став чемпіоном Італії, потім у команді Леонардо, Зейдорфа та Філіппо Інзагі.
Far male, nel senso attaccare loro, loro punti di forza, abbiamo dei video
Я вивчаю, як атакує та захищається наш суперник, його сильні та слабкі сторони, та роблю відеозвіти для Шевченка, Тассотті та Рауля.
di rapporto con Sheva, che è il capo allenatore, con Mauro, con Raul,
Потім ми збираємося з командою та проводимо теоретичні заняття перед матчами.
e questo è un pre-gara. Poi c'è nel pre-gara le riunioni, no, abbiamo fatto prima squadra, i video.
Відео – це спосіб тренування. Футболісти прогресують не лише тренуючись на полі, але й спостерігаючи за собою збоку.
Credo che oggi
Також ми робимо індивідуальний аналіз. Я бачив, як це відбувається у англійській прем'єр-лізі та серії А.
il video analista
Там працюють так само. Коли гравець на полі, він не повністю відчуває, як провів матч.
è una figura all'interno degli staff importanti,
Важливо потім гру передивитись.
è importante anche
Ми маємо чітко доносити до наших гравців план на поєдинок.
perché è loro che
Збірна України більше працює над своєю командною грою, аніж над суперниками.
noi dobbiamo fare arrivare a loro chiarezza.
Опонента треба знати, розуміти, як він грає, та не боятися.
У Малдера є спеціальні програми для збору інформації про команди та окремих гравців. У процесі перегляду відео техніка дозволяє малювати, правильно чи неправильно розташувався на полі гравець.
Si vede una linea qua,
Це атака, яка завершиться фолом на кравці та пенальті. Видно, що гарно зіграли захисники.
la palla è qui,
Ось м'яч, і захисники розташовуються правильно на потрібній дистанції.
la linea è messa bene, quindi distanze corrette, la squadra è difensiva compatta, infatti evidenziato.
Команда діє компактно у фазі оборони.
Poi una volta che riconquistiamo palla siamo stati veloci ad attaccare, probabilmente dobbiamo essere più veloci, loro è stato sufficiente, non sempre migliorare, però per esempio a noi in questo momento è facile guardare qui, perché la palla è qui, noi dobbiamo guardare questo, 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 sta messo bene, sì, se questo può stare un po' più vicino, questo deve avere attenzione agli altri giocatori, perché
Ми забрали м'яч і швидко йдемо у атаку. Можливо, захисникам треба бути швидшими. Ми маємо дотримуватися плану на гру. Результат може бути різним. Головне, щоб команда робила на полі те, що просять тренери. Можна просто дивитися, де знаходиться м'яч, але ми маємо спостерігати за діями всіх футболістів, як вони розташовані. Цим гравцям можна було бути ближчими до суперників. Якщо м'яч виб'ють, то може бути контратака.
Відеоаналіз для гравців не має бути довгим та затяжним, бо вони просто втрачатимуть увагу і не сприйматимуть інформацію.
Найкраще робити короткі відео по 5-6 хвилин з конкретними темами.
È meglio fare piccoli video, 5-6 minuti massimo, su obiettivi chiari.
Наприклад, підготовка атак. 3-4 хвилини може здатися мало, але в середньому гравець за гру тримає м'яч 1,5 хвилини.
L'obiettivo oggi è la fase di costruzione, inizio gioco.
Одна дія – 3 секунди. Тому 3 хвилини відео підготовки атак – це 7-8 епізодів. Далі може йти тема контроль м'яча у центрі поля.
3-4 minuti che sembrano pochi, ma pensate che un giocatore di video, la riunione è durata 36, 38, 40 minuti di riunione.
Це ще 5 хвилин. Можливо, навіть відкласти це на наступний день. У збірній є свої особливості. Футболісти зустрічаються через місяць після матчів. Можливо, вони й переглядали попередню гру, але своїми очима.
Ma quando le riunioni sono così lunghe devi coinvolgere
А я маю продемонструвати, що зроблено не дуже добре, а що навпаки подобається. Заняття у нас проходить в формі діалогу та обговорення.
i giocatori, parlare, chi li tieni vivi, se no cala l'attenzione.
Сьогодні наша теорія зайняла 40 хвилин, і на ній було 12 хвилин відео. Ми маємо зацікавити футболістів, говорити з ними.
E poi sono degli aspetti importanti quando fai la riunione.
Якщо просто показувати відео, то їх увага знижується.
La disposizione delle sedie,
Також є важливі деталі. Наприклад, як розташовані стільці, на яких сидить команда.
la squadra deve stare non come a scuola, in cerchio, tutti devono essere coinvolti.
Вони не можуть стояти, як у школі, тільки на півколо, щоб всі були у рівних умовах.
Quando c'erano le riunioni di gruppo, Mario era...
Свого часу у Мілані я працював із Маріо Балотеллі. Він на групових заняттях взагалі не слухав.
Però,
Алегрі та Зеєдорф просили мене працювати з ним сам на сам.
sia con Allegri che con Seedorf, che aveva lavorato con Mario, dicevano Allegri: Andrea, prendi Mario da solo.
І це працювало. Всі гравці різні. Якщо я буду говорити футболісту «роби так», він може це не сприйняти і відповісти «сам виходь на поле». Не можна говорити «ти маєш робити саме так», бо в наступній грі все може бути інакше.
Io prendevo Mario e le facevo vedere a lui.
Це не американський футбол, де все побудовано на схемах.
E quindi
Футбол – це рух, тому із гравцями треба взаємодіяти.
ogni giocatore è diverso, è psicologia, non è solo filmato.
Відеоаналіз – це теж психологія, а не просто картинка. З допомогою відео можна надихнути футболіста або навпаки розчавити його.
Io con un video posso esaltarti, posso smontarti.
Ми часто плачемо, коли дивимось фільми, хоч ніяк із ними не пов'язані.
Quante volte tutti abbiamo visto un film e ci siamo messi a piangere.
Тому я можу подати відео у позитиві або так, що все буде поганим.
Un film.
І тут потрібно мати баланс.
E non siamo coinvolti nel film.
У збірній в день матчу вранці ми проводимо заняття для кожної із ліній.
La mattina a reparto, solo difensori, con Mauro.
Весь тиждень Тассотті працює із захисниками на полі. Потім сідаємо і дивимося відео 2-3 хвилини.
Abbiamo lavorato in settimana sulla fase difensiva, gli allenamenti, guardiamo 2-3 minuti
Так само і з півзахисниками та нападниками. Такі заняття тривають 10 хвилин. Ти дивишся гравцю в очі і розумієш, чи засвоїв він план на гру.
degli allenamenti con i difensori.
Перед дебютом Шевченка проти Ісландії Малдера був впевнений: якщо ми будемо контролювати гру, то ісландці фізично не витримають цілий матч. І після 75-ї хвилини у нас буде достатньо моментів. Так і сталося.
Шевченко завжди відкритий до розмови.
Ad esempio, poi Sheva è una persona molto aperta al confronto, decide sempre lui,
Він радиться із тренерським штабом, але рішення приймає сам. Наприклад, проти Косово ми бачили, що команда грає надзвичайно широко.
però è aperta al confronto.
Шева підійшов до тренерської лави, і ми обговорили це, порадилися, чи треба робити заміни.
L'ultima partita con il Kosovo,
Для нього важлива взаємодія зі штабом.
vedevamo che ci stavamo allungando un po' e Sheva è venuto in panchina, un attimo si è discusso un attimo, si è pensato a fare delle sostituzioni, ma noi diamo delle idee, abbiamo questa impressione Sheva, poi lui, perché è lui l'allenatore, cercare di avere sempre il controllo della partita.
Ми нічого йому не нав'язуємо. Шевченко сказав, ми граємо занадто широко, що думаєш? Ми мало тримаємо м'яч. Ми з Мауро порадили випустити Ротаня. Він має потрібні характеристики, у нього є досвід. Ми сказали про це Шевченку. Він все обдумав і прийняв рішення. Це наша робота – допомагати йому. Головний тренер під час матчу дивиться, де м'яч, а ми стежимо за тим, де м'яча немає. Ідея Шевченка – намагатися постійно контролювати гру, диктувати свої умови проти будь-якого суперника.
Cioè, noi piacerebbe contro chiunque, che sia campione del mondo della
Навіть якщо це буде чемпіон світу, збірна Німеччини.
Малдера, як і Тассотті, залишив структуру рідного Мілану заради роботи у збірній України. Відеоаналітик вже зараз говорить, що не шкодує.
Protagonista, perché comunque il calcio, quando giocava Andri l'Ucraina di Andriy Shevchenko, ce la ricordiamo tutti, c'è stato un momento che era un club, una nazionale molto importante a livello europeo.
Мене приємно здивувало прагнення збірної повернутися до категорії топ у Європі. Коли Шевченко був у збірній, всі знали, що це міцна команда, яка може створити проблеми найсильнішим колективам. І Шевченко хоче повернути збірну на топ-рівень. Він мотор цієї команди.
Mi ha sorpreso sicuramente la qualità individuale, tecnica di giocatori da metà campo in su.
В Україні є усе, щоб досягти топ-рівня. Гравці центра поля та групи атаки вразили своєю майстерністю. Я вважаю, вони можуть виступати на високому рівні у топ-чемпіонатах.
Mi ha colpito questa cosa, in positivo.
Українські футболісти гарно підготовлені фізично.
Credo che ci sono giocatori che possono giocare ad alto livello, in campionati molto importanti.
Таким був і Шева як футболіст. Також у нас у резерві є гравці з молодіжної збірної, тому я думаю, рівень українського футболу буде зростати.
E questo è il rispetto che hanno avuto i club stranieri.
Мені було дуже приємно відчувати повагу з боку гравців до нового тренерського штабу.
Noi altrettanto, noi non siamo professori, noi siamo professionisti che portiamo la nostra esperienza, ma noi non siamo venuti qui, no.
Ми не професори, ми професіонали, які діляться своїм досвідом. Ми приїхали не повчати, ми поважаємо український футбол, який відрізняється від італійського. Він більш динамічний, швидший та більш контратакуючий. Ми не зарозумілі і відчуваємо відповідальність.
Molto rispetto per il lavoro
Ми не говоримо, що прийшли і все виправимо. Поважаємо роботу Реброва у «Динамо» та Фонсеки у «Шахтарі».
di Rebrov al Dinamo Kiev, di Fonseca allo Shakhtar, sono ottimi allenatori.
Це гарні тренери та великі профі. Нам пощастило, що вони працюють в Україні. А знаєте, у чому українській збірній ще потрібно прогресувати?
Io credo che quello dove noi, ma io parlo di Ucraina, noi
Потрібно щодня працювати над культурою професіоналізму. У Італії, як і всюди, грають на вихідних, але працюють щодня, не лише на полі.
possiamo crescere è la cultura del professionismo tutti i giorni.
Зранку й до вечора гравці поводять себе професійно. Це стосується їжі, аналізу звітів, тренувань. Якщо хочеш бути на найвищому рівні, завжди маєш бути зосередженим.
In Italia, grandi paesi di grande calcio, noi vediamo solo la partita la domenica.
В Італії тренери працюють 24 години на добу.
В тренерську команду Шевченка входять італійці, іспанці та українці. Це дозволяє головному тренеру поглянути на ситуацію з різних сторін, під кутом різних футбольних культур. Постійний обмін думками між тренерами та сучасний підхід дозволяє вперше за довгий час спробувати контролювати гру, нав'язувати свій футбол, а не просто заважати супернику.
Ми познайомили зі всіма от членами тренерського штабу, я маю на увазі, там ми показували матеріал про Тассотті, показували про Рауля, зараз про Андреа Малдеру. Наскільки важливою є його робота? От, Олександр Олексійович, дайте відповідь з точки зору тренера.
Ну, подготовка команды заключается и в функциональной готовности, то есть, как мы говорим, физическая подготовка, техническая и в обязательном порядке тактическая. Значит, да, тактику определяет главный тренер и его штаб, но как раз и аналитик входит в этот штаб и оказывает там очень большое влияние. Значит, особенно то, что касается разбора игр, и то, что касается исправления ошибок. И вот та методика, которая есть, она сегодня во многих странах по-разному считается, но Шевченко выбирал, наверное, то, что ближе к нему, тот футбол, который он видит. Поэтому это очень важная Составная часть подготовки команды и игроков в целом. Значит, ну и дай бог, так сказать, чтобы это принесло пользу. Оно принесет.
Сергій Вікторович, ще в той час, коли Олександр Олексійович працював там, здається, в Кіровограді, ну, в Кіровограді, та, ви вже грали в Бенфіці.
Ну, на мой
От в той момент, от коли ми ще того не уявляли, вже були отакі от моменти в Хайнкеса, наприклад?
Ну, у Хайнкеса, на самом деле, подбор был, но кто этим занимался, честно говоря, я не знаю. Потому что там, в принципе, был сосредоточен на футболе. Но то, что это правильно, это нужно, однозначно, потому что главный тренер не может на всем быть сосредоточен. Ну, у него есть психологические моменты, там, подготовка к игре, он свой план на игру строит. Но на основании вот этих видео, на основании вот этих нарезок, которые им подготавливают тренера, помощники, конечно, он уже принимает решение. И это не один раз подчеркивало здесь. Главное, первое решение принимает главный тренер.
От те, що малював Андреа Малдера, вам було зрозуміло, Олександр Олексійович?
Ну, что ж там непонятного?